З вербною неділею, моя Україно! Нехай світле свято дає нам сили та стійкості. Від щирого серця бажаю здоров'я вашим родинам, миру вашому дому, нашій Україні. Нехай Бог охороняє від зла та негараздів і дарує вам спокій та смирення духу. Нехай усі нещастя обійдуть вас стороною, і тільки радість та добро знайдуть до вас дорогу. Теплої, світлої вам весни, надії, що все буде добре. Нехай свяченою гілочкою верби ваш дім наповниться світлим щастям, новими надіями, теплою атмосферою любові та взаєморозуміння. Нехай щасливим і радісним стане цей день та буде початком великого і світлого шляху до перемоги добра над злом. Адже за тиждень світле свято Великдень. Не я п'ю, лоза п'є. Будьте здорові, як вода, і багаті, як земля. Бажаю нам всім мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та довгих мирних років життя у квітучій Україні.